Добрий день. Сьогодні ми будемо розповідати вам про наш івент-захід «ART ХАОС». Сьогодні до нас завітала Катерина Кравченко, організаторка творчого івенту «ART ХАОС», та Сергій Луденський, засновник та голова громадської організації «Захист тварин України». Вітаю!
Добрий день.
Доброго дня.
Так, Катерина, розкажіть, будь ласка, як виникла ідея створення арт-хаосу?
Ідея створення арт-хаусу виникла ще пару років тому. Мій перший проєкт відбувся в 2023 році. Я взагалі планувала цей проєкт для того, щоб просунути себе як творчу особистість і об'єднати різні види мистецтва. І це було літо, я сиділа і подумала, що чому б не зібрати велику компанію творчих людей, які хочуть себе просунути, які хочуть прийняти участь в різних концертах. І тоді першим чином я запросила музикантів, сама виступала зі своїм перформансом. І перший проєкт ми зробили в Фабрика Ель, якщо не помиляюсь, це був вересень місяць. Ми також зібрали доволі непогану команду.
Скажіть, будь ласка, яку ви головну мету ставите для цього заходу?
Моя головна мета цього заходу, по-перше, це представити мистецтво з різних боків, тому що зараз, на сьогоднішній день, мистецтво потребує просування, потребує того, щоб люди про нього чули, відчували, тому що мистецтво лікує душу, воно розряджає в наші такі непрості часи. І я зібрала дуже-дуже велику команду творчих та талановитих людей, які будуть виступати та представляти свою продукцію на нашому арт-хаусі.
А розкажіть, будь ласка, детальніше, що буде за продукція представлена, які будуть артисти виступати, скільки їх буде, і загалом трішки деталей про маркет, про благодійний аукціон.
Так, хорошо. Дивіться, наш проєкт буде на нашому проєкті ми об'єднуємо спочатку, можна сказати, про музикантів. У нас будуть різні музиканти виступати з авторською музикою та каверами, різні гурти, інструментальна музика. Також паралельно у нас буде відбуватися маркет з талановитими брендами, які будуть представляти свою продукцію. Наприклад, свічки, джинджер, прикраси, створення із глини, одяг, аксесуари, біжутерія. Також у нас паралельно буде відбуватися інтерактиви, буде стояти великий холст, де будуть люди підходити і малювати колективну картину, яку ми потім будемо розігрувати на благодійному аукціоні. І всі кошти з аукціону підуть на Save Animals Ukraine, на наш притулочок, з яким ми співпрацюємо. Також у нас будуть різні Аукціони, де люди зможуть виграти подаруночки від наших спонсорів та партнерів. Наприклад, студія «Співай», можна виграти безкоштовний сертифікат на заняття по вокалу, або сертифікат на живопис і на курс по йоги. От, якось так.
Скільки буде артистів виступати?
Артистів приблизно, якщо брати 6 артистів буде виступати в перший день, 6 в другий день, але під кінець нашого <clears throat> дня, тобто першого дня буде виступати гурт, там буде десь 3 або 4 людини, і на наступний день також буде гурт. А так, зазвичай це буде або дуети, або сольні виступи.
А скільки у вас буде представлено брендів?
Десь 13-14 приблизно.
Угу. А розкажіть, будь ласка, хто ваша ключова аудиторія на артхаусі? Для кого створено цей захід?
В принципі, наша аудиторія для будь-якого віку, для дітей, для дорослих, для дуже дорослих людей, тому що ми хочемо, щоб кожна людина змогла відчути себе затишно, атмосферно та відпочити на нашому такому дивовижному заході.
І скажіть, будь ласка, чому ви вирішили підтримувати наші місцеві бренди? Чому це важливо?
Тому що це зараз важливо для нашої України. Ми підтримуємо наші бренди, значить ми підтримуємо нашу культуру, спадщину України та нашої області.
Дякую. Далі я буду ставити питання представнику Сергію Леденському. Розкажіть, будь ласка, як саме кошти, зібрані під час артхаусу, допоможуть тваринам?
У мене уточнення. Треба розлого розповідати чи коротко?
Давайте розлого.
Добре. Залучені донати, які за рахунок цього заходу будуть згенеровані, вони будуть направлені на порятунок тварин. В чому заключається порятунок? Ми безпосередньо спеціалізуємося на евакуації тварин з зон ведення бойових дій, з прифронтових територій. І за цим стоїть в першу чергу витрати на паливо, витрати на клітки, витрати на ремонт машини і на корм для тварин. Тобто ми створили в літку минулого року шелтер для перетримки евакуйованих тварин, який допомагає людям, які виїжджають, залишити десь тварин для того, щоб шукати собі нове помешкання. Тому що наразі реальна проблема в тому, що в більшості там в квартири не беруть з тваринами і мало приватних будинків, які здаються в оренду, тому це проблема для людей, тимчасово переміщених з прифронтових регіонів.
І за цим всім стоїть багато матеріальних витрат, такі як вольєри, будки, їх облаштування і так далі. Тобто там перелік дуже великий, тому кожна копійка, це реально вона допомагає в порятунку і тварин, і людей. І чому кажу про людей? Тому що це дає змогу, знову ж таки, вчасно людям евакуюватись з прифронтових територій. Тому я дуже дякую організаторам цього фесту, тому що такі заходи дають змогу і розказати про цю проблематику, це по-перше, а по-друге, безпосередньо допомогти в цій кризовій ситуації, яка прийшла з повномасштабним вторгненням в Україні.
Розкажіть, а як саме будуть збиратися донати на артхаусі?
Ну, безпосередньо буде просто банка, там QR-код, і також ми готуємо сувенірну продукцію, готуємо лотерею. Нещодавно у нас там в Дніпрі проходив великий такий собачий фестиваль, там, де ми практикували лотерею. Тобто ти кидаєш якийсь донат і виграєш якийсь мерч. Мерчу ми створили на цей захід відносно багато, там будуть прикольні такі штуки практичні, починаючи там з шевронів, закінчуючи сумочками для вигулу собак. Вони, окрім того, що практичні, тому що спрощують життя власникам собак, які гуляють в місті. І, по-друге, вони стильові і прикольні.
Угу. А розкажіть, будь ласка, які зараз найгостріші проблеми стоять перед вашою організацією?
Вижити. Ну, це я, звісно, жартую, тому що ми тільки нещодавно закривали збір на РЕБ, який коштував 300 тисяч. Я думав, що це непосильна історія, але знову ж таки закрили. Хто не знає, це засіб для глушіння ворожих дронів, які не на оптоволокні, які літають і мають на меті знищити то чи інше рухому істоту чи машину. Стосовно потреб, повторюсь, це зазвичай паливо, це корм для тварин і засоби індивідуального захисту, такі як там ідентифікатори дронів, бронежилети, каски та навіть рукавички, щоб коти менше дряпали руки. Стосовно потреб, які є в шелтері, це я, користуючись нагодою, запрошую всіх, хто буде дивитись цю трансляцію, хто просто десь дізнається про цю історію, приїжджати в шелтер, просто спілкуватись з тваринами, приїздити зі смаколиками, і там ми вже покажемо, які є потреби. Просто потреб дуже велика кількість, я навіть не зможу так зараз перелічити їх дуже швидко.
Добре, дякую. І зараз ми перейдемо до блоку спільних питань. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чому поєднання культури і благодійності працює найсильніше?
Це до мене чи до... А, давайте ви готові? Чи я?
Давайте ви потім я.
Добре.
Почну глобально. В часи війни дуже важливо приділяти увагу культурі, тому що ми всі розуміємо, що ворог намагається знищити нас не тільки фізично, скажімо так, а і в головах. Тому і важлива і мова, і тому і важливі такі проекти. І це круто, коли є люди, які готові взятись за організацію, які готові розповсюджувати цю ідею. Це по-перше. По-друге, круто, що є такі приміщення безпекові, в яких можна проводити такі заходи і не зволікати там на повітряну тривогу, і не зволікати на безпеку учасників і всіх, хто хоче в комфорті провести цей час. Стосовно благодійності, так повелось, що творчі люди зазвичай це добрі люди, в яких щире серце і які відкриті до порятунку слабших. Я навіть не бачив би іншого варіанту, щоб тут якась творча людина не замислилась про благодійність чи не замислилась про порятунок менших. Тому тут все логічно, і це поєднання прям круте, тому що воно трошки змішує цільові аудиторії. Тобто є цільова аудиторія, наприклад, музикантів, які не знали, що там є історія про евакуацію тварин. А є аудиторія наших волонтерів, які, може, прийдуть, почують якусь пісню і після цього почнуть грати на гітарі. Наприклад, не знаю. Тут це про синергію, про співпрацю, які і так йдуть поруч, але ми масштабуємо їх на цьому заході, і люди розширять своє коло спілкування.
Дякую. Катерина?
Так, дякую, Сергій, що поділилися, тому що я хочу додати, що зараз, на сьогоднішній день, дійсно для кожної людини важливо відчувати і знати, що таке музика, що таке мистецтво в будь-якому прояві. Тому що мистецтво допомагає людині відпочити морально, відпочити душею, тому що зараз, на жаль, на сьогоднішній день у багатьох людей дуже тривожні стани за війни, і прийти, послухати музику, помалювати, поспілкуватися з новими людьми, задонатити. Я вважаю, це зменшує рівень тривожності, це дає більше енергії, мотивації взагалі нам жити далі і творити, і допомагати один одному, наприклад, як з нашим проєктом. Тому що, на жаль, у нас такі реалії, ми не знаємо, що буде завтра, ми не знаємо, що буде там через хвилину чи через 2 хвилини, а наш проєкт – це наша мета – жити далі та допомагати людям. Ми допомагаємо людям душею, ви допомагаєте тваринам, і я вважаю, що підтримувати і менших, і підтримувати кожну людину в Україні, в принципі, всесвіті, це зараз дуже-дуже для нас важливо. І я взагалі По спеціальності музикант, я багато також приймала участі раніше в благодійних заходах, і коли війна почалась, я для себе зрозуміла, що настільки це об'єднує людей як українців, це просуває нашу культуру, тому що культура і мова – це зараз наша зброя, наша сила і наша підтримка. І це важливо просувати, і про це важливо розказувати, тому що наш проєкт «АRT ХАОС» якраз за підтримку, про підтримку, про любов і про натхнення. Тому, будь ласка, всіх-всіх запрошуємо.
Дякую велике. І останнє запитання. Скажіть, будь ласка, що б ви хотіли, щоб кожен із учасників виніс після проєкту цього, окрім позитивних вражень?
Напевно, усвідомлення того, що ми єдині, що у нас є велика сила для того, щоб допомагати людям творити, бути творцем, та в майбутньому це для нас мотивація створити ще більш масштабніші, більш відкриті проєкти, і щоб кожна людина могла нести якби свою емоцію з цього проєкту і розказувати іншим людям про те, що ми робимо.
Дякую.
Що б я хотів, щоб люди винесли з заходу? Собаку. <laughs> Ну, це жарт про прилаштування, тому що це актуальна дуже тематика.
Також можливо.
Я завжди спонукаю людей брати тварин з притулків і, там, наприклад, з евакуацій, а не купляти, тому що є в нас там таке правило, що безпородиста любить так само, як і породиста собака, не менше точно. Але, знову ж таки, це жарт. Я найбільше за все хотів би, щоб люди просто надихнулись. Надихнулись творчістю, надихнулись крутою компанією, надихнулись новими знайомствами і після заходу, переваривши це все, на наступний день почали творити. Без різниці, що ближче до душі, то і творити, тому що тут дуже великий горизонт для цієї роботи. Складні часи, але ніхто не зупиняється, такі заходи проводяться, тому долучайтесь як і до заходу, як і учасники, а потім пишіть Катерині і долучайтесь, щоб до організаційної команди і масштабуйте ці заходи не тільки в Дніпрі, а в цілому в Україні.
Дякую велике Сергію та Катерині. І зараз я хочу представити Дар'ю Іващенку, артистка, яка буде виступати на заході «АRT ХАОС» та буде представляти свої авторські пісні там.
Всіх вітаю, мене звати Дар'я. Я буду виступати на Артхаусі. Всіх запрошую 3 та 4 жовтня відвідати цей івент. Я зараз заспіваю свою авторську пісню. Вона була написана мною однією з перших і ще до початку війни. Але чомусь тоді мені прийшов такий текст і вийшло так, що воно дуже підходить під той час, в якому ми зараз живемо. Літати у хмарах всередині самої себе, мріяти про мрії, це пошук, пошук себе, це пошук себе, дощить буває всередині мене, сонце сходить, земля цвіте, дощить буває через мої очі, сонце сходить, земля цвіте, все оживає, а мир наступає на п'яти війні. А я вірю в хороше, і приходить більше, ніж очікуєш ти. Мир наступає на п'яти війні.